Всім доброго дня! Сьогодні хочу ставити на пророщування томати. От, і ходила я в магазин і купила я батат. Хочу спробувати його проростити. Знаю, що трошки вже запізно. Треба було це робити в лютому. Але я хочу спробувати. Получиться, не получиться. Ну, річ така доволі дорога. Коштує він за 4 штуки я заплатила 242 гривні. Ось, будемо пробувати. Сюди, ну, їх треба садити в ці ящички, але в мене ящичка в хаті немає. Тому я взяла таке кашпо під вазони. Насипала туди землі трошки і полила водичкою. Зараз я його туди встановлю. Думаю, що, певне, цим корінчиком донизу. Ну, я собі так думаю. Так. Ось так. О, якраз мені 4 штучки сюди і влазить. От. І ось так. Ну, тут я не знаю, який він все в магазинах, звісно, буде. Виросте, не виросте. Щось я так сумніваюсь трошки, але спробуємо. Може, треба цим хвостиком доверху. Щось не знаю. Ну, хай буде цей буде доверху хвостиком. І цей буде доверху хвостиком. Ці так будуть. Треба досипати, певне, ще землі. От. Але ладно. Так, тепер я його полью. Ось ми тако будемо полиємо його гарненько. Ну, думаю, достатньо. І накрию його плівкою. Досипала я його землею все-таки, щоб він так уплотнився трошки і ще раз полила. От, все, накриваю я його пленочкою і вам покажу. Все, обмотала я його. Ось так. І буду ставити я його під батарею. Може, так буде швидше.
Все. І так, мої помідорчики, які я буду ставити на пророщення, це в нас чері червоний, санька, пето, товстий, хто там у нас товстий, товстий Джек, видимо, невидимо. Це супер ранні сорта. Тут є взагалі один супер, оцей супер ранній, от, а то ранні. Потім теж нові, я їх ніколи не садила. Це новачок, банан червоний і жовтий. Жовтий банан іде для алергіків. У кого алергія на червоні ці помідори, все, можна жовтенькі. І пізні, Дебарао і Чорний принц. Ще я хочу посадити, ну, пару кущиків теж посію, каєнський перчик гострий для чоловіка. От, що я буду робити? Зараз я буду розпечатувати насінинки, ну, не знаю, може по 6, по 10 штучок я їх буду витягувати. Потім я їх сюди ну, кожне окремо. Спочатку я розпечатаю чорний цей чері, засиплю сюди в стаканчик і побризкаю перекисю водню на 20 хвилин. Так, ось я засипала сюди насіннячко і попшикаю ось раствором перекисю водню. Так, щоб вони трошки поплавали. Там має бути трошки реакція. Ось, ну не знаю, не дає так, ну не видно в камеру. Але вони там трошки шиплять. Все, вони тут постоять, пустять реакцію на 20 хвилин і потім будемо промивати. Так, будемо промивати ми їх. Так, висипаємо їх сюди, але вони щось не висипаються. Так, зараз ми їх ось так зробимо. Ну і заодно вони так уже і промиються. Все. Промили. Пролили ще таку водичкою і все. І будемо вистеляти їх. Ось я приготувала для них місце. І тако раз і висипала. Далі їх треба висипати теж так, стукати.
Не хотять вилазити. Зараз я їх пальчиками все розложу. От. Все розложила я їх. І так з кожним сортом. Сюди я посаджу оцих 4 викладу, тако в рядочок по 10 штучок, мені достатньо буде. Даже думаю, що це буде багато. От, і потім покажу вам, як воно буде. Так, розложила я свої помідорки. Підписала, положила кожен вид один рядочок. То є така помідорка, як на етикеточки, щоб не запутатись. Потім я їх кожен стаканчик буду підписувати. От. І 4 перчика посадила. Ну, побачимо, чи воно прийметься, чи не прийметься. Ось так. Ці я вже збризкала. Ось ми зараз їх маємо побризкати отако дуже обільненько, хорошо. Щоб прям так вологе-вологе було. Ну, щоб не плавало. Все. І накриваємо кришечкою якоюсь. Ці я накрию кришечками. А ці я замотаю обичними ось такими звичайними пакетиками. От. І все. Будемо чекати тепер, коли вони у нас попроростають, і потім будемо пікірувати. Зараз я вам ще покажу свій перець болгарський, який я виростила з свіжого перцю, купленого в магазині. Зараз я вам покажу. Ось такий має зараз вигляд мій маленький перчик. Йому вже неділі 4, майже місяць. Ось такий він у мене виріс. Скоро буду пікірувати. Угу.
Це свіжого перця. До речі, всі насінинки взійшли всі до одного. Всі. Я половину викинула, бо мені стільки багато не потрібно. А тут в мене це є, що з пакетів, з насінневих. Цей такий менший, але вже доганяє. Вже почав випускати два листочка, але він тонший, той такий більш жирніший. Оцей такий. От. Ну, все. Будемо ждати, коли буде рости. Висаджувати я їх буду у відкритий ґрунт, все. Теплиці в мене немає. Город в мене з нуля. Він вже років 6 в мене, але ним ніхто не займався, там все позаростало на полі він. Це я поїхала, його здискували, і через 2 неділі ще будемо дискувати, і потім вже будемо садити там все. Так що, кому цікаво, як це все буде відбуватися, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, коментуйте відео і будемо з вами дружити. Буду вам показувати, що я буду там садити в себе на городі. Всім доброго вечора, до побачення.